В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми досить часто звертаємося у своїх молитвах до простих старців. Вони не написали великих трактатів і книг. Вони ніколи не приймали участь у диспутах на життєво важливі теми. Але як при житті, так і особливо після їхньої блаженної кончини, навколо їхніх постатей зосереджуються у молитві мільйони людей в різних куточках земної кулі. Сьогодні Свята Церква звершує пам'ять преподобного Серафима Саровського, і молитви до нього лунають сьогодні в різних країнах і на різних континентах. Ми чуємо про те, що він від юності Христа полюбив. І ця любов до Бога, яка стала рушійною силою усього його життя на землі, стала таким прикладом, що багато сотень тисяч людей навчаються від його життя, яке стало взірцем християнського життя на землі. Душа його наповнилася дарами Святого Духа. А святий апостол Павел сьогодні у посланні до Галат говорить, що плід Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Ці плоди Духа Святого наповнили, наскільки це можливо, душу преподобного Серафима Саровського, так що сяяла вона цими незмінними християнськими чеснотами, і це сяйво сягало далеких просторів, де багато людей бачили його і на це світло йшли, щоби побачити Христа. Христа, який одного разу своєю божественною присутністю осяяв і освятив усю нашу землю. Христа, який подарував нам велику надію і можливість не загинути, але мати вічне життя. Разом з тим преподобний Серафим Саровський розіп'яв плоть свою з пристрастями і похотями. А що ж таке похоть плоті, про яку так часто ми чуємо? Святитель Григорій Богослов відповідає нам на це питання такими словами. Похоть – це коли плоть панує над розумом, почуттям і волею.
Коли закон плоті торжествує, а закон духа зменшується, то це і є похоть плоті. І коли ми говоримо про похоть плоті, то ми неодмінно вживаємо і згадуємо про пристрасті, а несуть вони у собі співзвучність зі словом страждання. Тобто, якщо людина віддається пристрастям, то в неї розвиваються і гнів, і владолюбство, і себелюбство, і інші пристрасті, які завдають людині страждань. Святитель Ігнатій Кавказький говорить такі слова. Трагедія, коли людина миттєвий прояв плоті ототожнює зі щастям, що таким не являється. Коли в нашому житті панують закони плоті, тоді ми віддаляємося від законів духа, які повинні навпаки перемагати і бути життєстверджуючими і пріоритетними у нашому житті. Коли ми живемо за тими законами, які диктує нам світ, що у злі лежить, тоді людина йде тим шляхом, який не наближає її до Бога, а віддаляє від Нього. Бо Він сам сказав про те, що Він є шлях, істина і життя. І коли ми йдемо шляхом Христовим, який Він уже пройшов на цій землі, тоді ми виконуємо Його слова і наближаємося до них, і пробуємо, намагаємося втілити їх у своєму житті. А коли вчиняємо навпаки, тоді віддаляємося від Бога. І все важче нам стає у цьому житті. Але ті, хто Христові, як говорить нам апостол Павел, ті розіп'яли плоть свою зі страстями, пристрастями і похотями. Тобто, якщо ми стаємо на шлях Христовий, то ми розпинаємо в собі ті пристрасті, які намагаються запанувати в нашому житті. Ми розпинаємо їх так, як Христос одного разу на хресті розіп'яв гріх і смерть. І своїм пришестям у світ переміг раз і назавжди. І дав кожному з нас силу своєї божественної благодаті, щоб і ми перемагали пристрасті, які намагаються увірватися в наше життя і збити нас з істинного християнського шляху. І робити це так мужньо і переможно, як робив це преподобний Серафим Саровський, до якого ми особливо звертаємося сьогодні у своїх молитвах. Одним із плодів Духа є радість. І як це слово прекрасно звучить, і скільки радості ми пам'ятаємо у своєму житті.
Проте радість не потрібно ототожнювати з веселощами, тому що справжня радість не має нічого спільного із земним походженням. Радість справжня – це та, яка дається нам у Христі, коли ми живемо по-Божому і намагаємося жити так, як Бог хоче бачити наше життя. Повнота радості одного разу людям повідомилася через те, що Бог сам прийшов на землю. І ми у ці дні з вами усі разом, дорогі брати і сестри, перебуваємо у цій радості, коли знову і знову згадуємо про Різдво Христове, про пришестя на землю Господа Вседержителя, про те, що Бог забажав стати людиною для того, щоб людина стала Богом по благодаті, як говорять нам про це в один голос святі Отці. І ця радість від того, що ми не залишені, що Господь сам вирішив змінити хід усієї історії людства і подарував нам силу і благодать, щоб і ми змінювали своє життя на краще тут на землі, нас надихає і дає нам ту радість в серця наші, яка не має земного походження, але яка нас наповнює через те, що сам Бог повідомляє нам своєю божественною силою ту радість невимовну, що не може промовити людське слово, але може вмістити серце людське, якщо там живе Бог, якщо Він там присутній, і якщо Він своєю присутністю переміг усяке зло і ненависть, які можуть також вкорінюватися в серці людському. Слово «радість» було завжди основоположним у житті преподобного Серафима Саровського. Ми знаємо з його життя, що він зустрічав кожну людину словами «радість моя». І ця радість була неземного походження, бо коли промовлялися ці слова, то преподобний вкладував в них той зміст, що кожна людина, яка зустрічалася на його життєвому шляху, носить у собі і на собі образ і подобу Божу. Тому кожного разу, коли він зустрічав людину, якою б вона не була грішною, він завжди промовляв ці слова, тому що радість зустрічі з образом Божим наповнювала його серце. І ця радість повинна і нас наповнювати, дорогі брати і сестри. Бо кожного разу, коли ми зустрічаємо ближніх наших, то так ми зустрічаємо також і образ Божий. Бо немає людини, яка би жила і не була покликана Богом на цю землю. Тому кожного, хто зустрічається нам на нашому життєвому шляху, ми маємо з радістю зустрічати і, як і Христос нам заповідав, любити ближніх своїх, як самих себе.
І ця радість нехай наповнює наші серця, тому що і у ці дні різдвяного часу і періоду, і в подальші дні нашого життя, у цій радості ми зможемо подолати і перемогти усі труднощі, спокуси нашого часу. Тому що неможливо людськими зусиллями побороти те, що твориться навколо нас у цьому світі, в якому панує гріх і в якому він став уже нормою. Але тільки з Божою допомогою, з Його милості і ласки, якщо будемо закликати Його у своєму житті, то зможемо пройти усе те, що визначено нам на нашому життєвому шляху. Бо так Господь влаштував світ, так Він нам, нами скеровує, так і дає Він нам сили для того, щоб ми не опускали руки і не впадали у розпач, але щоб з Його допомогою рухалися вперед, перемагали гріх у собі, перемагали пристрасті, які намагаються нас зв'язати, і у радості рухалися до спасіння і до Небесного Царства. Тому нехай ця радість, яка нам повідомлена самим Богом, що є джерелом цієї радості, яка неодноразово проявилася яскраво у житті святих людей і у житті преподобного Серафима Саровського, наповнює наші серця, щоби жила вона там до того часу, допоки наше життя буде продовжуватися тут, на цій землі. І будемо пам'ятати слова євангельські, які повинні надихати нас на всіх наших життєвих шляхах. Нехай буде радість ваша досконала. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Амінь.